Мова першого кохання і щасливої сльози, мова сонця на світанні та ранкової роси, зірка пізня та красива, що на небесах зійшла. Мова пісня, мова сила, мова це моя душа.
Україна на світі одна. Тут живе вся сім'я моя. Тут зірки яскравіше блищать, тут звуки музики особливо звучать. Звідси родом відважні козаки. Вони боронили нашу землю від біди, незламність духу проявили, зло нищили і голими руками придушили. Не можна не любити Україну. Нам треба цінувати батьківщину. Тоді лиш дихати ми вільно будемо, і Україночку ми знову розбудуємо.
Рідна мова – це спів ручаїв, це відлуння козацьких шляхів. В ній дзвенять і поля, і ліси, українська – це пісня краси.
Мово рідна, колискова, джерело тепла й добра, ти як пісня світанкова, що до серця промовля. Кожна буква, кожне слово – скарб безцінний для душі. Ти в мене жива, чудова, як проміння у росі.
Рідна мова, ти моя душа, в словах твоїх любов і краса, з тобою в серці світло горить, ти пісня, що вічно звучить.
Як пташка співає в гаю, так і мова моя звучить. Вона моя гордість і краса, і з нею завжди буду квітнуть.
Мова українська – це мова чудова, мова велична, мова прекрасна, прозора і чиста. Можна багато мов вивчати, але свою рідну найбільш шанувати.
Мова наша українська, найгарніша та дзвінка. Спів пташок ми в неї чуєм, особливо солов'я. Квітни й далі моя мова. Мова кольорова, сяй, даруй свої скарби дорослому й малому.
Українська мова, мов дзвінкий струмочок, в ній палає сонце, щире та живе. Кожне слово скарб коштовний і величний. Мова наша рідна, вільна та одвічна.
Українська мова дзвінка, як струмок, у ній шум дібров і спів ластівок.
Вона наша пісня, вона наша сила. Мова — це серце, що всіх нас звучить.
Рідна мова — голос душі, вона в серці живе і палає. З нею у світі ніщо не страшне, її сила ніколи не зникає.
Українська мова, моя мова барвінкова, ніжна, тепла, світанкова. В кожнім слові світ краси, сила рідної землі.
Мова рідна — це пісня з дитинства, що в серці лунає і не згаса. Вона, як зірка, світить вночі, вона, як вогонь, горить у душі.
Рідна мова – це наш скарб, вона нас з дитинства веде. В словах її вся сила і віра, в нашому серці завжди живе.
Рідна мова, рідна мова, ти як світло, що веде нас крізь віки. В каждом слові щастя квітне, голос рідних і думки. Берегти тебе ми будем, як святиню, як життя. Ти основа, ти майбутнє, наша гордість і буття.
Рідна мова, ти, як казка, сонця промінь, ніжна ласка. В кожнім слові сила і врода, ти душа мого народа, звуки чисті, наче в пісні. Ти завжди в моєму серці, рідна мова, вічна, мила, ти даєш натхнення й силу.
Мова — це пісня, що лине в серцях. Вона нас єднає, як зірки по ночах. Кожне її слово — спів солов'я. Без рідної мови не зможу прожити я.
Серце рідною співає.
Волковіжська Любов, Одеський ліцей № 4, 3-7 Б клас. Любов Забашта, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Шепель Марія, Одеський ліцей № 4. Андрій Малишко. Буду я навчатись мови золотої.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Микола Лотоцький. Не говори, в нас мова солов'їна. Бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Тому що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Сьогодні День рідної мови. 8 Б клас Одеського ліцею № 4 вітає всіх зі святом і презентує вірш Олесі Лупія «Говоріть».
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Щиро так, м'яко так. Починайте казати, як воліла б відкритися ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, і усі вони ваші. Мелодійні, дзвінкі українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Артем, учень 6-10 Б класу Одеського ліцею № 4.
Роман Лубківський «Слова вмирають». Слова вмирають, блякнуть, їх багато. І раптом чуєш: злато слово, злато. Ах, хочеться скупатися у тім отецькім слові, слові золотім. І хочеться, і прагнеться без тями до цього слова припадать устами, ридати і радіти водночас. Його не сплюндрував жорстокий час, жорстокий деспот слідує закону, не заточив, не спрятав у скарбону, не осліпив, не вбив, не залякав, на гріш розміни не перекував. Слова вмирають? Блякнуть? Ні, не блякнуть. І ще століття перед ними вклякнуть.
Розпустила осінь коси, впала осінь на покоси, на стежини й дороги, на яруги й перелоги, на галявини й долини, на червоний кущ калини, на березові гаї, на усі слова мої. Володимир Сосюра, о мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півоні, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї країни. Яка в ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти сяї в гаї, ти вибухів огненних повна. Це матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська! Хто любить її, той любить мою країну.
Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв тих прісних пуританок.
Червоне й чорне крейдо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон. Пасуться корови, сім тучних, але більше тощих.
Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мово, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть.
Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в цій труні не вмістишся до речі.
Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі.
Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала долі чорні килими, то од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими.
З усіх трибун, аж дим над демагогом, усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм.
Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірів твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас.
Мій предковічний.
Мій умитий росами.
Космічний.
Вічний. Зоряний.
Барвінковий.
Коли ти навіть звався Малоросія, поетеса твоя була українкою.
Одеський ліцей номер 4, 7 В клас. Володимир Сосюра. О мова моя.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини.
Моря брилянтів – це мова моя, це мова моєї України.
Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине.
Натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна.
Це матері мова. Я твої звуки люблю, наче очі дитини.
О, мова вкраїнська! Хто любить її, той любить мою Україну.